Добрий день, Україно! Добрий день, шановні колеги! Мене звати Андрій Тупиця, я менеджер з технічної підтримки Адама в Київській та в Чернігівській області. Сьогодні разом з вами знаходжуся на лівому березі Київщини, в Баришівському районі, село Бзів. Як бачите, позаду мене поле цариці полів, а саме кукурузи. Якщо взяти мою зону відповідальності, а саме Чернігівська область, до 24 лютого 2022 року по Чернігівщині було посіяно 570 тисяч гектарів кукурузи. Чернігівщина, можна сказати, наздоганяла сусідню Полтавську область по об'ємах посівів. Якщо взяти Київщину, тут дещо менше, близько 345 тисяч гектарів кукурузи. Сьогодні в нас 6 червня 2023 року. Хочу вам показати, з чим саме боролося, а саме з бур'янами, як господарство боролося, за допомогою чого. Якщо повертаючись до початку, на даному полі було проведено поверхневий обробіток ґрунту, це дискування. Потім, відповідно, був проведений посів. Живлення я не чіпаю, тому що в 2023 році у кожного господарства своя історія стосовно живлення. Якщо стосовно гербіцидного захисту, тут було на даному полі застосовано гербіцид АПРІОРІ в нормі 250 грамів на гектар, плюс додано поверхневу активну речовину. У нас сьогодні, можна сказати, день після внесення, тому явних ознак по бур'янах ще не видно контролю їх, але я вам далі покажу через 10, 20, 30 днів. І АПРІОРІ, стосовно АПРІОРІ. АПРІОРІ було застосовано четвертий листок, п'ятий, де поодиноко є, вже розвернувся або де й розвертається п'ятий листочок. Зараз переключуся на іншу камеру, покажу вам на загал поле. Також багато багаторічних широколисних бур'янів. І покажу вам, окрім цих багаторічних, інші широколисні бур'яни однорічні. І також злакові бур'яни. Тож не переключаємося, дивимося далі відео і слідкуємо подальшу ефективність АПРІОРІ. Поодинокі рослини полину звичайного. Також осоти, лобода, куряче просо.
Берізка з насіння. Є також берізка з коренепаростків. Дивіться, яка. Нагадую ще раз, на сьогодні день після застосування. Куряче просо. І знову лобода. Куряче просо, берізка, осоти, ваточник, кукуруза, гірчак березковидний. Ось, дивіться, по злаках. В основному все куряче просо. Берізка навіть є, цвіте. Ну, амброзія проскакує також. Дуже багато берізки з насіння. Ну, ми її проконтролюємо на 100%, а ця що з коренепаростків хоча б пригнітим та дамо вискочити кукурузі. Також поодинокі рослини щириці. Полин звичайний також проскакує. Ось також рослина і лободи, і щириці, злакових. Амброзії знову. Сьогодні в нас 5 липня, ми знову на тому самому полі кукурузи, те, що знімали 6 червня. Кукуруза вже 12-й, можна сказати, розвернувся листочок. 13-й, ось в 14-му листочку вже там мітелка.
Ось стан міжряддя на 5 липня. Бачите, рослини лободи проконтрольовані. Соняшника позаминулорічна падалиця. Ось іще одна лобода. І як бачите, яке міжряддя зараз. Ось ще дивіться, скільки лободи проконтрольованої. Зараз ще з вами пошукаємо бур'яни проконтрольовані. Ось ще рослини лободи, вже засохші. Гірчак березковидний, можна сказати, на 80% проконтрольований, він не розвивається. Знову соняшники. І рухаємося далі, ще пошукаємо бур'яни. Ось іще рослини гірчака березковидного, які бачите, обгорівші, пригнічені. Ось іще берізка у нас також пригнічена, обпалена. Це вже нова рослина і також пригнічена. Але вона, бачите, далі не розстеляється по міжрядді. Добрий день, шановні колеги. Як бачите, я знову на тому самому полі, так як і обіцяв вам, покажу, як можна пізніше дію гербіцида. У нас вже кукуруза, можна сказати, молочно-воскова стиглість, близько там 16 рядів в середньому в початкові, 30, 33, 35 насінин в ряду. Сьогодні в нас 18 серпня. Я знову на тому самому полі, де ми з вами були, можна сказати, на самому внесенні гербіцида АПРІОРІ. Тому зараз подивимось стан міжряддя. Тут навіть є ділянка, де господарство прокосило край під силос. В господарства є тваринництво. І подивимось край, а край завжди переущільнення, там завжди багато злакових бур'янів і інших широколисних бур'янів. Подивимось край прокошений і міжряддя. Тому не переключаємося, я зараз переключусь на іншу камеру, а ви не переключайтеся. Подивимось далі з вами. Дивіться, стан міжряддя.
Падалиця кукурузи в кукурузі. Є така штука на даному полі. Знову падалиця. Це не злаковий бур'ян, це всього-навсього падалиця. Вон далі дивіться, як чистенько, можна сказати, асфальт. Ну і подивіться край, де зібрали під силос. Те, що зеленіє, це те, що силосний комбайн не захватив. Навіть ось можу підійти, дивіться. Асфальт. Тож, як бачите, можна сказати, АПРІОРІ справилось на 99%. Так, там є певні рослини берізки, які АПРІОРІ пригнітив, не дав розвиватися, як кажуть, не дав далі застилати міжряддя. Тому обирайте АПРІОРІ для своїх полів кукурузи. Обирайте продукти компанії Адама. Підписуйтесь на наш канал АгроподорожАдама в Ютубі. Також в Фейсбуці в нас є сторіночка АдамаУкраїна. І до нових зустрічей в полях, гарних врожаїв та результатів.